Попільнянщина – край талановитих людей, які завжди працювали на землі. Саме тому своє свято розпочали з ярмарку, де представляли кожен населений пункт району. Вишиті рушники, композиції з квітів і овочів, а ще страви з власноруч вирощеного і, звичайно, попільнянський хліб. Усім цим збираються дивувати гостей свята.
Що привезла? Виставку рушників привезли і страви на почуйки. Зі страв є запечена каша із ізюмом, є налісники, є голубці з м'ясом, риба заливна, ковбаси, зельць. Ну, заглянемо. Вареники.
А люди кажуть, що для них це справді свято, адже всі вони люблять ту землю, на якій виросли і живуть.
Ну, це для нас велике є свято, тому що дев'яносторіччя району – це все-таки один раз на все життя. І так його нам приємно, що сьогодні ми його так грандіозно святкуємо. І ми надіємося, що все в нас вдасться, незважаючи на погоду.
Я тут, тому що велика радість моєму райському куточку, в якому я живу, моєму району дев'яносто років. Хай всі, які тут люди живуть, будуть щасливі, здорові і багаті.
Родючі землі Попільнянщини завжди давали гарні врожаї, але були часи, коли доводилося відновлювати і розбудовувати сільське господарство. Одним з тих, хто керував районом в радянські часи, був і Валентин Бистрицький. Тоді Попільнянщина зажила слави хліборобського краю, яким є і донині.
На Попільнянщині виробляли і сьогодні виробляють велику кількість зерна. Сьогодні, наприклад, мені відомо, що в цьому році, дві тисячі тринадцятому році, буде зібрано понад двісті тисяч тонн зерна, що складає порядку сімдесяти центнерів з гектара зернових. Тобто це рівень кращих держав розвинутих світу.
Хліборобські традиції і нині є кому продовжувати і прославляти, адже Попільнянський район кілька років поспіль кращий в області за показниками роботи сільського господарства.
Попільнянщина – славний хліборобський край. Адже звідсіля вийшло дуже багато знаменитих людей. От, і наша земля щедра на врожаї, щедра на добрих людей. І сьогоднішнє свято, ви бачите, скільки приїхало до нас гостей. Адже дійсно на кожному святі урожаю в області ви бачите, що Попільня займає завжди одне з передових місць. Перше, друге. І це завдячується нашому хорошому, хорошим нашим людям, трудівникам, комбайнерам, механізаторам, всім селянам Попільнянського району.
Важливість роботи місцевих хліборобів за всі дев'яносто років історії краю у своїх виступах підкреслила і місцева влада.
Хай і надалі буде плідною наша нелегка праця на благо рідного краю та держави, твердою віра, непоборною сила духу. Хай множаться наші добрі справи і завжди на столі ясніє сонцем коровай, символ нашого достатку. Святом вас, дорогі земляки!
Під час урочистих заходів привітав жителів району з ювілеєм і заступник голови облдержадміністрації Ярослав Долгіх.
Проходячи повз ті виставки, які ми, напевно, всі ви бачили, і представлені сільські ради, мене не покидала одна думка. І кулінарна частина, і то, що зроблено з чорнобривців, та не може його зробити людина з злим гумором і поганим серцем. Зараз зібралися тут люди доброї волі. Ті, хто своїми руками, своєю працею наповнює оцю дату дев'яносто років реальним змістом. Низький вам за це уклін.
А завершилися урочистості святковим концертом, де попільнянських хліборобів вітали піснею.